Друзі, дуже багато на просторах інтернету є таких рекомендувальщиків, які монети вкладуватися, які не потрібно вкладуватись. Я чим відрізняюсь від інших? Я ніколи не кажу, які монети купувати, е, топ п'ять монет, які там вийдуть десь, тому що е, все може відбутися навпаки. Фірма, яка випустила монети, може закритися. Ось, і взагалі вони можуть соскамитися. Можуть монети піти на відкат, а ви купите на всі гроші, монета пішла на відкат, і потім у вас півроку е, буде мінус, а вам потрібно буде ваші гроші, ви продасте в мінус, тому що гроші срочно на щось потрібно. Це все бред. Ми працюємо по факту. По факту зростання, докуди буде зростати монета, ми її купляємо, определяємо, докуди зростає, і монету е, продаємо і заробляємо. Гроші зароблені ми відкладаємо в сторону. Далі з цим інструментом, з тою сумою, якою ми купували, ми працюємо далі. Тобто ми стараємося в довгостроки не залазити, є середній срок, є більш короткосрок, тому що в світі так швидко все міняється, що завтра, післязавтра може бути е, та монета або ті дії, які ми робили сьогодні, воно вже може бути не актуально. А наша задача заробляти, а не просто вкласти і заморозити гроші в надії, що через десять років ми станемо мільйонерами. Через десять років може взагалі все змінитися, і нас може не бути, або не бути чогось того, на що ми розраховували. Тому, друзі, хто хоче навчатися по факту, по факту заробляти сьогодні, завтра, післязавтра, тобто протягом тижня, а не якісь мрії в майбутнє, що колись щось виросте в два рази і ми станемо багатіями. Записуйтесь на навчання, в мене багато уроків, тобто в мене є по скальпінгу, як підбирати монету, що робити, коли монета падає. Багато дуже технічних уроків, тобто багато цікавої інформації, яка приводить саме до заробітку, а не до просто інвестицій, вкласти в монету і наблюдати роками, як вона буде зростати чи не буде. Записуємося, друзі, на навчання, мій телеграм під цим відео.